Сьогодні приготую печінковий рулет з млинців як альтернатива печінковому торту. Інгредієнти для печінкових млинців на столі. Для начинки рулету з печінкових млинців нам будуть потрібні це яйця, сир, майонез, звісно, плавлені сирочки і спеції. Все, готуємо. Зробимо тісто для печінкових млинців. Зараз я перекручу на комбайні печіночку курину. У мене печінки 400 грамів. 3 яйця додаємо, 350 мл молока. Жирність 2,5, а у вас може бути інша за бажанням. Так, сіль та перець за смаком. Ложки 2-3 олії. Ретельно перемішаю і потім додам борошна. Поступово додаємо борошно. Я додам ложки 3 на початку, потім, як буде мало, добавлю. Тісто повинно бути як на млинці. Я ще додаю борошно, тобто десь ложок 6-7. Хочу збити блендером, щоб не було грудочок. Тісто для печінкових млинців вийшло те, що треба. Я дам йому час трошки постояти, хвилин 20, щоб розійшлася клейковина з борошна. А поки займемося начинкою. Беремо 3 варених яйця, додаю 2 плавлених сирочка, додаю декілька зубчиків часнику, сюди додаю декілька ложок домашнього пісного майонезу, ложки 3, сіль, перець за смаком. І все це діло перебиваю блендером. Я ще добавлю ложечку майонезу, тому що вона така густовата маса у нас. І добавлю зелень. І все ретельно перемішаю. Починаю смажити млинці. Млинці дуже легко смажаться, ніяких з ними проблем немає. І з одного, і з другого боку гарнезні, легко знімаються, перевертаються.
Млинці я посмажила. Мені для рулету достатньо буде 9-10 млинців. Ще тісто залишилося, ще можна також зробити ще один рулет. З цих посмажених млинців зараз зробимо рулет. Я буду крутити рулет на фользі. По одному викладаємо млинці, намащуємо кожен кремом. Те, що ми зробили з яєць та сирків плавлених. Отак небагато. Зверху кладемо іще один млинець до серединки десь. Ще змащуємо. І так, поки не закінчаться всі млинці. У мене тут 10 млинців. Тепер ми їх закрутимо в щільний рулет. Я заматую ще в плівочку харчову його. Отак. На стабілізацію залишу в холодильнику, щоб він трошечки прийняв форму гарну. Потім ми обріжемо края оці, ще й прикрасимо. Ці края я закриваю отак і ставлю до холодильника на стабілізацію на пару годин. Рулети постояли в холодильнику, в мене вийшло два, і я зробила з різними начинками. Перший розріжу і покажу, який він всередині, і покажу другий. Другий я сформувала, завернула трошки кінчики млинців, загорнула тут всередину, і вони такі вийшли, можна не обрізати. А перший я обрізала. Рулети я зараз ще прикрашу зверху, намажу намазкою і посиплю сиром твердим. Можна прикрасити на свій смак, як ви бажаєте. У мене залишилась намазочка. Печінкові рулети з млинців готові. Зараз я розріжу і покажу вам, які вони всередині. Дивіться, який він всередині гарнезний. Це з однією начинкою, це просто яйця і сир плавлений, заправлений майонезом. А цей така ж сама начинка, сюди додала цибулю і моркву обсмажені всередину. І вийшов такий жовтенький, гарний колір.
От такі вони всередині. Гарні. Я куштувала, дуже смачні на смак, дуже приємні і смачні. Всім смачного, дякую за увагу, смачних та вдалих страв і мирних свят.